І так, і так, я закінчу сесію, добре? І тоді. Я все ж таки поки що голова. Значить,
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Бійцям полеглим за народ України тричі! Слава! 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 Я вибачаюсь, хто там, може так помилково, але тут це було не дуже приємно, хто кричав ганьба, коли Недещук казав про Небесну Сотню. Це не дуже тактовно. Ну це, це може було помилково, на камерах то є записано. Що хочу сказати, я є неадекватний екстреміст. Тут стоять ще декілька неадекватних екстремістів, котрі приїхали вчора. Ми, можливо, не були два місяці, ми, можливо, не були місяць, двадцять днів. Хто як каже, я не буду тут з кимсь миритись пісюнами. Ми не для цього тут прийшли. Хлопці, хто день, хто два був, ну так вийшло, така доля, що попали там. Там біжали, біжали під кулями. Оці хлопці, що стоять попереду. Я хочу вас попросити єдине і сказати, для чого взагалі ми тут. Ці хлопці, для чого ми сюди прийшли. Ми вчора е, приїхали з Києва, нас запропонували приїхати на Майдан. Ми приїхали, нас зустріли, дякуємо. Але народ зібрався і так весь Майдан сказав, що хочемо запропонувати зложити повноваження міському голові. Так як я перед тим казав народу, Нововолинці, Я не знаю, як вас просити. Ці хлопці зараз стоять і подивіться на їх глаза, їхали з надією, що щось вибороли. А зараз є розпач, що нічого не вибороли. Чи я не знаю, я вас прошу, чим би сьогодні не закінчилось, не сваріться, будь ласка, не сваріться. Між собою нам не треба сваритися. Хто там кричить ганьба, хто кричить слава, не сваріться, в одному місці, місці живемо. Нам треба бути єдиними. Наші люди їздять десь виборювати щось, а тут ми сваримось. Нас задовольнить любий вибір народу. Що виберете, з тим будемо жити. А ми тут прийшли від, з, е, дивитись за порядком, за правопорядком, щоб ніхто не бився, щоб не було даванини тут. Замначальника міліції не дасть брехати. Наші хлопці, дякуючи самообороні Нововолинська, дякуючи Автомайдану, дякуючи бійцям нашої сотні, їздять, патрулюють, роблять, ну, добру справу роблять для нововолинців. Ви теж можете долучатись. Давайте робити самі, не, не треба нам, як, як народ там запропонував піти і запропонувати меру е- сложити повноваження, ми пішли. Сьогодні люди скажуть, що хай буде, значить ми підемо. Я радий, що я як депутат з побратимами депутатами, ми складаємо сьогодні повноваження. Я не переживаю за то. Я хочу бути корисним, може, в другій справі. Я хочу подякувати всім хлопцям, що стоять тут. Я знаю, що їм трішки больно зараз дивитися на все, що тут коїться. Не для цього вони там бігли. Дякуємо. Слава Україні!